Машина грузиться.
Так, друзі, досвід нам підказує, що потрібно все фіксувати. Ось дивіться моментик. Фура є, да, яка грузиться. Ну, це 100% дрова, не такі, як в Тетерівському ми бачили. Там в Тетерівському ще й хороший пиловник, хоч двохметровий був. Це дрова 100%. Але фіксуємо фуру. Вона ще не повністю загружена. Ось номера її. Ось, вона не повністю загружена, і ми побачимо, як її проведе лісник. І об'єм зараз заміряємо. Скільки тут плюс-мінус об'єму. У нас є рулетка, блін, ми підготувалися. От, номер причепа. Зафіксуємо сьогодні. Зараз зафіксуємо дату, яка сьогодні є. Так, а почнемо ми з того, що ми зафіксуємо зараз дату. Я попрошу наших колег, щоб вони відкрили. Дімончик, відкрий, будь ласка, на телефоні Google, щоб дату, час зафіксувати, бо на фоні оцієї фури я зараз переключу. Так, зараз у нас... Ні, ти от іменно зайди в Google.
Угу. А.
Да, і вбий ну, запит щодо часу. Який сьогодні час? Дата, час.
Онлайн.
Онлайн. Так, сьогодні у нас час в Україні 19 березня 2025 року, 15:23. Ось стоїть фура. От, номера я щойно зафіксував. Давай тепер будемо об'єм міряти. Побачимо, чи мутяться на об'ємі, чи ні. І так буде з кожною. Давай довжину. Спочатку довжину.
Так, може, засунь туда. Ну, само в эту.
Ширину чи що здесь?
Начало этой, передай сюда.
Ні-ні-ні.
Що это чисто полностью?
Повністю общу довжину, да, там
А наскільки вона метрів?
5 метрів.
Короче, 4, 4,90.
Так, є, погнали далі. 4,90.
Це докуда было?
А он до, нет, до того края. Угу.
Угу.
Так, ну. Так. Да, десь. І десь звідси ще от до кінця, блін. Вона ще ж не догружена, от звідси доміряй. Це вже 10 метрів. І давай ще от звідси поміряй.
Все, отсюда.
Ну да, до краю, так, плюс-мінус. Та не до самого там же краю, до цієї стойки. До цієї стойки. До цієї стойки, отам, до цієї, да.
Все.
Так.
3,17.
А, ну це виходить 13 метрів.
13.
А ну-ка давай тепер висоту. Спробуйте заміряти. 13 метрів.
Ты, наверное, короче, бачиш, там воно вообще аж через верх.
Ну да, це оцю треба стойку поміряти, да.
На стойку закинуть надо.
Думаєш, вони догружать будуть доверх?
О, ну, дивись, як там.
Да. Вон, бачиш, вони даже.
И вот с этой стороны. Чтобы зацепить там, да-да-да.
Блин. Плохие у вас презервативы, Феликс Сигизмундович.
Есть туда.
Что, рвутся? Нет, гнутся.
Рыбалка, блядь. Короче.
Да, вот там десь зафіксуй. Вот так, нормально, зафіксуй. Там плюс-мінус.
Ну, 2600.
2,60, да. 2,60 і ширину. Ширину, от, дивись, від цієї стойки до тої стойки.
Та все тут, десь так.
Від внутрішню ширину. 2,60. Ні. Пацани, ну що ви тупите, блін?
Внутренне.
Внутрішню, да.
2,30.
2,30, 2,60 і 13 метрів.
Сюда, походу.
Так, а він тут діло повіз. Зараз будемо провіряти. Провіряй, блядь, чи провів. Так. Чик. Алло. Алло! Так, короче, пацантрена. Зараз, дивіться, вичисляємо, який же ж об'єм бере ота фура, яку ми засняли. Просто все дуже динамічно. Ми поки стояли, вискочив лісовоз уже з ділом. Ми поїхали за ним, прослідкували, щоб він там, ну, ніде не шморганув вліво. Він приїхав на проміжний склад. Значить, дивіться, ми заміряли, у нас там вийшло 13 метрів довжини. Помножити на 2 3,3 це ширина, і умножити на 2,6 висота. Ну, плюс-мінус примірно. Получається 77 кубів. Але розклад такий, що там же ж є коефіцієнт, а коефіцієнт становить зазвичай 0,64. Тому треба помножити на 0,64. І що там вийде? А получиться майже 50 кубів. Прикиньте, 50 кубів. А у той от лунь, блін, з лісокрадства Кримоцького провів таку саму фуру, як 6,182 куба. Тобто вкрав понад 40 кубів деревини. Ми обов'язково це відео опублікуємо тільки трохи згодом завтра. Тому що завтра ми зможемо пробити цю фуру, а скільки ж вони проводять. Блядь, трансформер завівся, блядь, прикинь. І ми завтра перевіримо по офіційному сайту, скільки вони провели. І це буде підставою для, якщо є розбіжності, підставою для відкриття кримінального провадження. Погнали далі.
2 days later.
Я не знаю, де трактор дівся, диви. Як в ужасі, бля, исчез.
Так реально исчез.
Де трактор?
Ну був, я видів на очі.
А вон і трактор, бачиш, заглохший.
А.
Заглох. Даже цей, он стовпчик даже є, нічого сі. Нічого сі.
Да, 5,2.
5 га, да?
35,9.
35,9. Оба, 35,9. Подивимося. Вон і майстер. Бажаємо здоров'я. А є майстер ліса на місці?
Не, їхав.
Ага, я понял.
Доброго дня.
Як його звати?
Не понял.
Не пам'ятаєте?
Ні. 3 роки.
А можете його набрати, щоб під'їхав, там є декілька питань по рубці.
Буквально минут 15 назад.
А на чому він?
Дастер синій.
Да?
Такий темно-синій.
Угу.
Льоха, куди Міша поїхав? А зараз буде.
Хорошо, ми почекаємо.
Фу-фу-фу, Міша. Знаєш, є пісня така: "Міша, Міша, де твоя улыбка?"
Не знаю.
Не знаєш?
Відкривати вікно?
Да, стань спитай. Міша, не Міша. Де Міша, спитай?
Добрий день.
А Міша є серед вас?
Ні?
А це ваш обхід чи ні?
Ні, другого майстра.
Я поняв, блин. А де Міша може бути?
Без поняття. Десь в лісі, а де не знаю.
Блін, щось Міша якийсь сквозняк, блін.
Я набирав, не брав. Набирав, не брав.
Сквозить так, що знайти не можна його, блін.
Не скажу, він не очитується, де він катається.
Дуже резко.
От хуліган, ладно, щасливо.
Щасливо.
Був Міша чи не було? Не було? Що, не було його ще?
Не було, ти ж бачиш, не грузить.
То він не грузить, тому що він
Якби був би, то грузив би.
шкериться десь, Міша. Значить, дивіться. 14:41. Робочий час якби закончився. Ми були тут 40 хвилин тому, шукали Мішу. Тут були роботяги, трактор, блин, там всі діла, велася рубка, валилися дерева, блин.
Люди скажуть, що ти був в кожанці. Де кожанка? Ти наїхав?
Ну, тут потепліло.
Це було вчора.
Це було вчора, блин.
Да.
Да, типа я типа цей
Фальшивомонетчик.
фальшиво контентщик. Да, фальшивий контент, типа, роблю. Коротше, нікого немає, все, блядь. Ні Міші немає, Міша десь просквозив. Водитель на проміжному складі каже: ну, в них там КАМАЗ поламався, блядь. Стою, каже, хер його знає, ну поламався, то поламався, що робити? Буду ждать, блядь. Коротше, поламався і Міша, і КАМАЗ, і ці вальщики поламалися, нема нікого. Странно, блядь. Що він так сквозанув? Боїться чи що? Ми ж хочемо пару питань задати. Тву, ту, ту, ті, ту, ту. Да?
Плач.
Two questions. <laughs> Все, глуши. Значить, дивіться, друзі, пройшло буквально, це було позавчора. На цьому місці стояла фура, яка завантажувалась тонкоміром. І ми спеціально відзняли з хлопцями об'єм того, що було завантажено. Згідно з нашими розрахунками, Об'єм був близько 49 кубічних метрів деревини. Ми почекали, поки ця фура, ну, хтось прийде, її там зробить обмін даними, відпустить, там наб'є бірку. Стояли, стояли, все вмерло, нікого не було. Даже водитель в кабіні ховався. Ну, думаємо, ладно, окей, нехай так і буде. Ми відпустили цю фуру, ну, тобто уїхали з місця пригоди. Наступного дня ми зайшли на офіційний сайт ЛІАЦ. І, ну, стало цікаво подивитися, ж треба було. Ця машина вже третій раз проїжджає, мені здається. Цікаво було подивитися, типа, а який же ж об'єм насправді вводять, коли роблять обмін даними лісники. І виявилось, що ця фура всього лиш 40 кубічних метрів вказано. І то питання, а де тоді ділося близько 10 кубів? Ну там 9 з копійками. Я не знаю, ну зараз зробили укрупнення в лісхозах, прийшов новий директор, пан Заєць Сергій Михайлович. Да? Здавалося, що має, то, ну, по ідеї, щось помінятися на краще. Але бачу, що щось ніфіга. І дивіться, сьогодні вже другий день ніхто не вантажиться тонкоміром. Ми намагалися спіймати цього лісника. За попередньою інформацією, його звати Міша, тому що там водій далі ділом грузиться, ну, мав грузитися. І водій нам сказав, що, ну, що лісника звати Міша і що в нього неждано-негадано поламався КАМАЗ. І ми вже тут, не знаю, годин 5 намагаємося цього Мішу знайти, але він постійно сквозить. До речі, хлопці ми вам вже показували, які знаходилися на рубці, також сквозанули після того, як ми приїхали. Вони позвонили, він їм, видно, сказав, шуруйте звідти. Тобто Міша, я думаю, блін, включив сквозняка. Сквозить чогось. Ми просто хотіли задати питання, як це ти, Міша, проводиш фуру, блін, яка по факту 49 кубів, а ти проводиш 40. Куди ти дів 9 кубів лісу? Ну, нехай дров, добре, не лісу, дров. А що, нинче дрова вже нічого не стоять? Ну, по крайній мірі, для Міші я розумію, що ні. Не знаю. Підстав зараз писати заяву про вчинення кримінального правопорушення. Я хотів, щоб Міша пояснив, може ми помиляємося. А ну-ка, знатоки, хто знає? Може така фура, зараз я вставочку вставлю, чи може така фура бути 40 кубів, враховуючи коефіцієнт 64, як вказано було на бірки на ТТНці. Чи не може?
Чи це така мутка лісократська, типу, блін, лишачок на кожній машині. Ну, скільки там Міша, наприклад, відпускає машин в день? Я думаю, ну, 4 фури точно відпустити може, теоретично. Ну, хто працює в цій галузі, підскажіть. 4 машини можна відпустити за день, за зміну? Я думаю, що можна. Получається, з кожної машини по 10 кубів. Ну, то це повноцінна машина, получається, ще одна. Тобто фура лісу, нехай даже дров, приходиться за безкоштовно, влітає наліво. Цікаво. Скільки стоїть тонкомір? 1200, по-моєму, якщо виписувати, чи 1600. Надо подивитися на закупках, скільки вартує. От закуп. І умножити даже тих 1600 чи 1200 закуп, да, умножити на 40 кубів. 1000 доларів. На хвилиночку, 1000 доларів лівака за зміну, за день, робочий день. Ну, нехай там мусорам відстігнуть, чи ще комусь там. Нехай там чистоганам буде не 1000, там 700 доларів. Хоча я думаю, що 1000 чистими 100% вони собі мутять. А потім появляються яхти, дачі, вся фігня. Сам їздить бідолага, бля, на якійсь Таврії, ну, показує, що він бідолага, чи там на Дастері, да, службовому. А в дворі купляються дефендери з салона, крузаки і таке інше. І кажуть, блядь, армія у нас бідна, блядь. Та де ж вона у нас буде багата, якщо такі працюють на державних посадах. Ну, в принципі, отака ось ситуація. Сьогодні вже п'ятниця, сьогодні вже ніхто тут не працює, бідолага водій став заручником. Він вже там спить, вже вмирає, там, я не знаю. Машина поламалася у Міші. Міша ніяк не може знайтися і догрузити ту машину. Ну, там діло. Я думаю, що на ділі теж Міша мутиться. Коротше, всі матеріали ми вам загрузимо. Знатоки, я маю без іронії маю на увазі, ті, хто шарять в цій справі, підскажіть, я прав насчет того, що це происходить виключно піздінг, чи може я помиляюся. А далі з іронією скажу, всі ці знатоки, які пишуть, як краще робити, які ви нехороші, там туди-сюди, мішаєте там, щось там мішаєте комусь, пиздити мішаємо чи що. Ці окоп головного мозга в кого там, в окоп ідіть, там ще щось. Блін. Я раджу вам перейти за посиланням, я вставлю, блін, в коментарях, там, де якийсь дядько посилає за руським кораблем. Ото зайдіть за цим посиланням, ідіть туди, куди він вас посилає. А краще, блін, можете показати власним прикладом, як робити краще. Ну, ви ж знаєте, як лучше робити, як зупинити цю вакханалію навколо корупції, навколо суцільного піздінга, який відбувається у нас в країні. Ви ж краще знаєте. Покажіть, як потрібно. Все, на цьому гаплик, ми погнали далі, разом сила.